Понад 1100 школярів області було залучено цього літа на громадських роботах. Вони прополювали буряки, садили ліс, прибирали сквери, парки, вулиці, допомагали в ремонті шкіл, де навчаються. Завдяки створеним під громадські роботи позабюджетним фондам школярі під час літніх канікул навіть заробили собі трохи грошей на кишенькові витрати. Щоправда, на відміну від них, ті діти і підлітки, які торгують на базарах і вулицях, доходів мають дещо більше. Наприклад, 16-річний Сергій, який торгує з лотка, назбирав собі вже навіть на зимовий одяг.
Я працюю тут і в вільний навчальний час я просто тут ставлю палатку і буває, що тут торгую. За те, що я складу палатку, мені платять гривень. А гривень, 1 гривень. А якщо я тут торгую, то мені тако 5-6 гривень платять.
І все ж таки школярі, які з різних причин займаються дрібною торгівлею, не мають, на відміну від своїх ровесників, залучених на громадських роботах, ніяких соціальних гарантій. До того ж, і праця неповнолітніх на рівні з дорослими заборонена законом. Отже, наші кореспонденти вирішили з'ясувати у рівнян, якому виду працевлаштування неповнолітніх у вільний від навчання час вони віддають перевагу.
Відпрацьовувати літом, да, відпустила б.
А от якби була можливість обирати, річ у тім, що там платять небагато, якби була можливість така обирати, відправити дитину трошки попрацювати літом на базар чи до школи, де платять значно менше, що б ви обрали?
Тільки до школи.
Якщо для своєї школи, чому б не попрацювати?
Я не знаю, на базарі зараз якось, як люди розказують, дуже страшно.
Ну, звичайно, в школу.
Чому?
Ну, тому що вона, по-перше, там вчиться, своїми руками щось зробить, буде більш так уважно відноситися до цього майна. Я думаю, що це тільки на користь піде їй.
Отже, як бачимо, проекти залучення учнівської молоді на громадські роботи мають неабиякі перспективи і не лише під час канікул, а й протягом навчального року.
Держу весло через миг отчалить.